RZTK HM 3538 – стильний та сучасний зволожувач з прозорою колбою та різнокольоровим підсвічуванням. Рекомендована площа обслуговування до 35 квадратів. Конструкція зручна та продумана. Кришка знімна для зручності заливання води. Резервуар 3,8 літри. Керування сенсорне. Можна обрати інтенсивність подачі пари від 250 до 300 мл на годину, відносну вологість від 40 до 90%, увімкнути підсвітку, нічний режим та встановити таймер від 1 до 12 годин. Всі параметри відображаються на LED-дисплеї, а окрім цього поточна вологість, температура в приміщенні та попередження про недостатню кількість води. А у разі її відсутності прилад автоматично вимкнеться. До слова, оптимальний відсоток вологості для більшості людей 45-55%. Можна додати ароматичну олію в спеціальний контейнер, і повітря буде не лише добре зволожене, але й сповнене приємних ароматів. Цією кнопкою зволожувач переводиться в режим нічника для комфортного сну. Для більш зручного управління в комплект входить пульт дистанційного керування.